Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, поїде до Лукашенка говорити про переговори України та Росії. Ну, звісно, ви ж скажете в один голос і справедливо, і я вас підтримую, що це вже було. Точний порядок денний візиту поки що невідомий. Келлог у приватних розмовах заявляв, що вважає цю поїздку потенційним кроком до початку мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Стамбул вже, я так розумію, був, показав свою неспроможність, але питання не в місці проведення переговорів. Зараз Мінськ, мабуть, стане для американців новим відкриттям і також буде черговим свідченням того, що проблема не у місці проведення переговорів, а проблема у Путіні. Тому, коли європейці кажуть, що потрібно тиснути на Росію більше, вони говорять справедливо. Але робити для цього щось потрібно. У разі реалізації візиту Келлог стане найвищим, друзі, представником Сполучених Штатів Америки, який відвідає Білорусь за останні роки.